Hi, dear friends! You're on my channel. You're welcome. I'm Helen, your English teacher. Ми вивчаємо тут англійську з нуля. Якщо ти ще не з нами, то приєднуйся. Долучайся до Speaking Clubs, заповнивши анкетку за посиланням під відео, надсилай на вказану пошту та let's go! Буде весело! А ми сьогодні продовжуємо вивчати англійську і сьогодні маємо заняття сьоме, Lesson 7. What are we going to talk about? Weather. Ми збираємося говорити сьогодні про погоду. Weather перекладається як погода.
I make the weather. I make the weather.
I make the weather. Я роблю погоду. Також ми продовжимо вивчати з вами літери англійського алфавіту. Як вони називаються, які звуки вони можуть давати у різних сполученнях. Отже, які літери ми вже з вами вивчили? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Сьогодні буде 4 нові літери. L, M, N, O. Літера L дає звук Л. Наприклад, слова sleepy, beautiful, old. Літера M дає звук М. Mother, morning. Тут все просто. Літера N дає звук Н. Children, sun, man. Зверніть увагу на слово children – діти. Літера C разом з літерою H дають звук Ч. Дуже часто в англійській мові саме ці дві літери будуть давати такий звук Ч, але не завжди. Наприклад, наші слова cheese – сир, мабуть, чули, вже знаєте це слово. Або, наприклад, слово church – церква. Наступна літера O. Літера O в англійській мові може давати короткий звук О. Наприклад, color, doctor, old, short. Також це може бути подовжений звук O.
Rose – роза. Overweight – той, що має надлишкову вагу, з лишньою вагою. Зверніть увагу також на слова в лівому куточку зверху, де ми маємо double O, дві буквочки O. Звук буде У. Ми вже знаємо слово good – хороший. Одна літера O, поряд ще одна double O. Тому вимовляємо як У. Good. Mood. Mood перекладається як настрій. I'm in a good mood today. Я сьогодні в гарному настрої. Але не завжди літера O буде давати звуки О або О, або У. Інколи ми просто маємо запам'ятати, що в цьому слові читається ось ця літера саме так. Ну, наприклад, слово son – син, яке ми вчили на минулому уроці. Sun маємо літеру O, але читаємо А – sun. Або слово today. Today – сьогодні. Літера O читається як У. Today. Окей, ідемо далі. Отже, погода. Weather. Як ми запитаємо, яка сьогодні погода? What is the weather like today? Like в даному випадку перекладається як яка, ну, типу яка. What's the weather like today? А що сьогодні за погода? Другий варіант нашого запитання – це просто скорочена форма. What та is ми скоротили. What's. What's the weather like today? Давайте подивимось на картинку і скажемо, що погода хороша, відмінна. The weather is good. The weather is nice. Хороша. The weather is great. Погода чудова. The sky is blue. Небо голубе. Або можемо сказати The sky is clear. Clear перекладається як чистий, ясний. Бачимо нові слова у правому куточку sun – сонце. До речі, було вже це слово у нас. Sunny – сонячний. Sky – небо. Clear – чистий, ясний. Ну і наше слово сьогоднішнє today. Сьогодні. Читаємо третє речення. It's sunny today. Або It is sunny today. Сьогодні сонячно.
І четверте речення. The sun is in the sky. Звернемо увагу на те, що сонце завжди буде йти з артиклем the. The sun. Так само, як слово the sky – небо. Тому що це унікальні явища природи. Вони завжди будуть вживатися з артиклем the в англійській мові. Йдемо далі. І наш другий слайд. Прочитаємо нові слова. Cloud – хмара. Cloud. Хмарний – cloudy. Cloudy. Наше перше речення. The sky isn't clear. Небо не ясне. Подивимося на картинку, на фотографію і бачимо, що там якісь хмари в небі. It's cloudy today. Сьогодні хмарно. Читаємо третє речення. The clouds are in the sky. В небі є хмари. Наступне наше слово temperature. Temperature. Температура. Четверте речення. The temperature is plus 20. The temperature is plus 20 degrees. Навіть можна сказати, degrees означає градуси. Наступне hot. Гарячий або жаркий.
It's really hot, sir. It's really hot, sir.
Що ми почули у відео? It's really hot, sir. Дійсно, дуже жарко, сер. Наступний наш прикметник warm. Warm перекладається як теплий. It isn't hot, it's warm. Не жарко, тепло.
Everyone nice and warm. Everyone nice and warm.
Everyone is nice and warm. Всім добре і тепло. Ще один прикметник на сьогодні cold. Холодний. The day isn't cold. День не холодний.
It is cold. It is cold.
It is cold. Холодно, сказав Daddy Pig. Йдемо далі. Наші нові слова. Rain – дощ. Rain. Rainy – дощовий. Якщо ми хочемо сказати, що дощ сильний, можемо вжити прикметник heavy. Heavy rain – сильний дощ. Давайте прочитаємо перші два речення. It's a rainy day. Сьогодні дощовий день.
The rain is heavy. Дощ сильний. Дивимось фрагмент із мультику.
It's a rainy sunny day. It's a rainy sunny day.
It's a rainy, sunny day. Це дощовий сонячний день, коли одночасно і дощ йде, і сонечко світить. It's a rainy, sunny day. Наступні слова. Wind – вітер, windy – вітряний. Читаємо третє речення. It's quite windy. Що таке quite? Quite перекладається як доволі таки. It's quite windy. Доволі таки вітряно. Sentence number 4. Речення четверте. The day is windy. День вітряний. The wind is strong. Вітер сильний. Що таке strong? Бачимо теж нове слово. Strong перекладаємо як сильний.
The wind is strong enough to hold Peppa up. The wind is strong enough to hold George up.
The wind is strong enough to hold Peppa up. The wind is strong enough to hold George up. Вітер доволі таки сильний, достатньо сильний, щоб втримувати Пеппу. Вітер доволі сильний, щоб втримувати Джорджа. Our next slide and new words. Fog – туман. Fog. Foggy. Foggy. Туманний. Наші речення. Today is a foggy day. Сьогодні туманний день. What's fog? А що таке туман?
Don't worry, Peppa. It's just fog.
What's fog?
Don't worry, Peppa. It's just fog.
What's fog?
It's just fog. Це просто туман. What's fog? А що таке туман? Ще одне слово dark перекладається як темний. It's a dark, foggy morning. Це темний, туманний ранок. Dark – це не тільки прикметник, це ще й і іменник – темрява. Тому in the dark перекладемо як в темряві.
I can see very well in the dark. Who put that there?
Daddy, are you okay?
Yes, it's just a bit dark down here.
I can see very well in the dark. Я можу бачити дуже добре в темряві. In the dark. Daddy, are you okay? It's just a bit dark down here. І бачимо всі наші нові слова на сьогодні. Повторимо ще раз. Sun – сонце. Sunny – сонячний. Cloud – хмара. Cloudy – хмарний. Wind – вітер. Windy – вітряний. Rain – дощ. Rainy – дощовий. Fog – туман. Foggy – туманний. Sky – небо. Temperature – температура. Hot – гарячий, жаркий. Cold – холодний. Warm – теплий. Today – сьогодні. Strong – сильний. Dark – темний. At the weekend – на вихідних. Зустрінемо це слово в реченнях далі. Clear – чистий, ясний. Прочитаємо наші речення. The sky is clear. The sun is in the sky. Небо чисте, сонечко на небі. The weather is warm, but windy this weekend. Погода тепла, але вітряна на цих вихідних. It isn't a foggy day today. Сьогодні не туманний день. It is hot and cloudy. Жарко та хмарно. The weather isn't cold, but rainy. Погода не холодна, але дощова. It is plus 20 degrees Celsius. Плюс 20 градусів по Цельсію. It is cold today, but sunny. Сьогодні холодно, але сонячно. The temperature is minus 5 degrees Celsius. Температура мінус 5 градусів по Цельсію. The clouds are scary and dark. The wind is strong. Хмари страшні та темні. Вітер сильний. The day isn't nice today. День сьогодні не хороший. This morning is sunny. Цього ранку сонячно. Цей ранок сонячний.
А тепер завдання для вас. Choose the correct underlined words. Оберіть правильні підкреслені слова. У вас тут є два варіанти. Вам потрібно вибрати, що із них має бути, що правильне. Наприклад, The morning isn't nice today або The morning aren't nice today. Що буде правильно? Звичайно, isn't, тому що morning – це it, воно, не живий якийсь предмет, об'єкт. Виконуємо завдання і будемо перевіряти. Перевіряємо. The morning isn't nice today. The clouds are big and scary. The wind is strong and cold. The temperature is plus 2 degrees Celsius. The weather is great today. Погода сьогодні суперова, відмінна. It is a warm, sunny day. It isn't rainy. The temperature is plus 20 degrees Celsius. The sun is bright in the sky. People and birds are happy. It is hot at the weekend. The temperature is plus 35 degrees, but the wind is strong. The sky is clear. My friends and I are thirsty and tired because of hot weather. Because of hot weather перекладається як із-за жаркої погоди. І ще одне завдання перекладіть на англійську. Translate from Ukrainian into English and we'll check it together. Перевіримо разом. Небо блакитне, сонце жовте. The sky is blue, the sun is yellow. Погода сьогодні не вітряна, на вулиці сонячно і тепло. The weather isn't windy today. It is sunny and warm. Сьогодні не дощовий день, сьогодні туманно. It isn't a rainy day today. It is foggy. Погода спекотна, але дощова. Плюс 35 градусів по Цельсію. The weather is hot, but rainy. It is plus 35 degrees Celsius. Як ви вже здогадались, degrees Celsius – це градуси по Цельсію. П'яте речення. Сьогодні холодно, але сонячно. Температура мінус 8 градусів по Цельсію. It is cold today, but sunny. The temperature is minus 8 degrees Celsius.
Шосте. Хмари страшні та темні, вітер сильний. День сьогодні негарний. The clouds are scary and dark. The wind is strong. The day isn't nice today. Сьоме. Цього ранку не вітряно. Небо темне. This morning isn't windy. The sky is dark. Сподіваюсь, з цим завданням ви впорались успішно. І на цьому наш урок завершується. Thank you for attention. See you later. Bye-bye. Якщо маєте якісь запитання, пишіть у коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре. Bye!
Okay.
Thanks a lot. I'll see you around.
Okay, take care. Bye.